Днями шостку з робочим візитом відвідав Олег Бояренцев, перший заступник голови Сумської обласної ради. Область занепокоєна станом, у якому зараз опинилися три оборонні підприємства нашого міста: казенний завод Зірка, науководослідний інститут хімічної промисловості та казенний завод Імпульс, які заборгували пенсійному фонду виплати компенсації по пільговим пенсіям. Як покращити ситуацію та залишити підприємства на плаву, дізнавалась Юлія Шаповал. Близько 105 мільйонів 300 тисяч гривень таку суму заборгували пенсійному фонду «Шосткинські підприємства, які входять в оборонно-промисловий комплекс України. І за словами заступника голови Сумської обласної ради Олега Бояренцева, втратити їх через борги просто безглуздо на трьох оборонних підприємствах. Е Шостки сложилась очень сложная ситуация финансовая, связанная с накоплением задолженности перед пенсионным фондом по компенсации предприятиями пенсионного фонду выплат льготных пенсий. По заводу звезда такая задолженность составляет порядка. Почти 80 мільйонів по заводу імпульс составляють порядка 25 п'яти мільйонів. І по інституту хімічної продукції составляють ну, небольшая сума порядка 300 тисяч гривень. Нужно списувати, тому, що то выход, виховати начети долги, они утянут предприятия. Ми этого допустити не можемо. Олег Анатолійович наголосив на тому, що згідно до українського законодавства, фінансові борги підприємств перед фондом є вагомою підставою подати на них до суду. Позволяє пенсіонному фонду йти в суд суд. Принимает решение в пользу пенсионного фонда, и затем исполнительные службы начинают блокировать, арестовывать счета, арестовывать имущество предприятий, чем ну, ставят под угрозу работу всех этих предприятий. И мы получили такую коллизию. С одной стороны, мы понимаем, что А предприятия в том финансовом состоянии, в котором они находятся, они не смогут никогда погасить эту задолженность. С одной стороны, с другой стороны, задолженность постоянно увеличится, потому что работает закон. Которую говорять о том, що предприятия повинні компенсувати. тому спільними зусиллями Сумської обласної ради, народного депутата Андрія Деркача, Шоскінської міської ради, а також керівництво оборонних підприємств, які потрапили у цю скрутну ситуацію, було розроблено пропозиції до пенсійного фонду України та винесено їх на розгляд Кабміну. Суть законодавчих сатів говорить о том, щоб... Казіонне предприятия необходимости необхідності компенсувати пенсії пенсионному фонду. Наші предприятия имеют двойное налогообложение по пенсионному фонду выплачивают виплачують всі необхідні в пенсионный фонд, як і всі предприятия є, що так називаємо перший второй список, за які предприятия должны компенсировать пенсионному фонду. У свою чергу у другій частині ініціативи говориться про те, що заборгованість, яка накопичувалася з 2000 року, треба все одно списати. Олег Баярин, Впевнений, що державні посадовці повинні розуміти, що такі суми на сьогоднішній час просто не для цих підприємств, навіть якщо предприятия там закроються, поріжуться, то вони не зможуть Закрити всі ці фінансові долги це з одної сторони, з іншої сторони ці предприятия на них зараз працюють около п'яти тисяч людей. Они платять десятки мільйонів гривень в пенсійний фонд, вони платять десятки мільйонів гривень налога у бюджети всіх рівнів... І це как бы, наші люди, наші громадяни». Ще один важливий момент. В цій справі держава може втратити одних з головних виробників пороху. Через це оборонна промислова галузь понесе величезні збитки. Тому за словами першого Тутника голови облради всі спільні зусилля направлені на те, щоб не допустити цієї неприємної ситуації. Перший позитивний відповідь міністерства соціальної політики є, у нас там наступний етап. це буде буквально на этой неделе в результаті проведеної роботи ми отримали. у нас на следующей тиждень буде Мінфін, пенсійний фонд. Я думаю, що ми все-таки... До начала наступного року внесемо цей законопроект уже Верховний Савіт відпрацьований з кабінетом міністрів. Тож, можливо, вже на початку нового року на казенні заводи зірка та імпульс, а також науково-дослідний інститут хімічної промисловості не будуть нараховуватися додаткові платежі на виплати до пенсійного фонду по пільговим пенсіям.